Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую вам за те, що ви разом зі мною, за те, що ми спостерігаємо разом, що відбувається в Україні і в світі. Сьогодні буде таке питання, чому США затягують допомогу? Уже скільки було різних розмов, уже скільки всього відбувається, скільки всього трапилося, така величезна країна, а все ніяк не нададуть якусь конкретну ту обіцяну допомогу. І тут є багато розмов про те, що саме між США і Росією існує якась домовленість. Ось мене це питання і хвилює. Давайте подивимося, чи дійсно це так, чи дійсно є якісь домовленості. Давайте запитаємо, які зараз стосунки між Америкою і Росією. На сьогоднішній день, що нам карти покажуть, які в них зараз стосунки. І чи вони взагалі спілкуються. Ну, те, що спілкуються, це однозначно. Не можна так сказати, що контакту немає. Контактують і, ну, відносини натягнуті, тому що рицарь мечів, і паж мечів, тобто тут такі в них є розбіжності в якихось поглядах, вони, можливо, один одному щось, ну, якби протистоять, один каже одне, другий каже друге, і в кожного є якісь аргументи. От, і оці їхні конфліктні розмови по рицарю мечів і по пажу мечів, знаєте, мають такі різні відтінки. Тут є сварки, є шантаж, є таке критичне ставлення, тобто є негатив, є таке натягнутость. Але ми бачимо посередині чудову карту дев'ятку кубків і шість динаріїв. Тобто це є і поступки. Дев'ять кубків, шість пентаклів – це карти отримання задоволення. Це задоволення, а це якась певна допомога. Ну, що ми маємо? Путін же ж отримав своє задоволення. Америка дозволила йому, знаючи, що це не справжній Путін, знаючи, що це двійник, дозволили оцій ляльці стати вкотре президентом. Тобто тут би США не відбулося. Тобто допомогли, дали відмашку. Щось там, ну, допомогли, ну, тут однозначно, бачите, карта радощі і допомоги. Так би сказати, благословили на трон Америка, да? При, при всьому тому, що Путін і країна, Путін терорист, Росія країна-терористка, весь світ бачить, як вони стирають з лиця землі Україна. Україну, США благословили Путіна на правління. Сваряться і миряться. Це, знаєте, мені тут навіює таке, знаєте, як ото коханці, і сваряться, і миряться, і миряться. Отаке. Ну, тепер основне питання, чи дійсно тисне Ерефія на Америку, аби ті затягнули або зовсім не дали Україні допомогу? Чи це дійсно так? Чи має Ерефія якийсь вплив?
Ще й як. От ще й як, тут безпосередньо так і показано. Саме про це їхні розмови при всіляких там можливих зустрічах. От коли там контактують, ну я не маю на увазі прям безпосередньо президент Америки, президент Росії, у них там є якісь дипломати, контактери, хто там, хто там спілкується. Це дійсно таке от питання при усіх зустрічах саме про ресурси. Бачите? Тут ми запитали, які стосунки, нам показали, і миряться, і гавкаються. Тільки запитали про допомогу Україні, зразу випали пентаклі. А ви вже знаєте, пентаклі – це ресурси, це якісь блага, це щось матеріальне. Ось дивіться, королева динарів і поруч четвірка динарів. Це обмежити ресурс. По четвірки пента-, пентаклів це якось мати якісь кордони. Тобто, дійсно, Рашка каже, ну, ви чи давайте трошки, чи зовсім не давайте. І тут є п'ять кубків, тут Ерефія, скоріше, навіть шантажує чимось Штати, каже про якусь втрату, якщо Україна отримає все, що обіцяла раніше Америка. Тут є, є розмови безпосередньо, тільки зустрінуться і зразу, що дали, коли дали, а може не треба, а не треба, а якщо дасти, то я зроблю то-то, то-то, ось розумієте? Як надалі себе буде поводити Америка? Тут десятка мечів, перша карта, щось у них там криза, з якої вони ледь-ледь-ледь вилазять. Так? У них ота передвиборча їхня кампанія, і там всілякі гучні заяви то одних партій, то інших. І вони дійсно відволікаються від подій в Україні. Тут ледве вилазять із своїх криз. Який час вони так і будуть варитися тут у власному казані, і будуть мало помічати щось навколо себе. Тут вони зосередяться саме на собі, ось на двох персонах. Король жезлів, король мечів і ще якась королева жезлів. Тобто тут, знаєте, не виходять за межі якоїсь персоналії. От. Але намагаються вилізти із кризового стану, з якогось політичного. Тут, коли люди, це більше такі розмови, політики, якісь такі моменти. Тобто не зосередились на своїх чварах, один одного доїдають і намагаються виповзти із своєї якоїсь ем, кризи. Тобто, як себе Америка буде вести? Вони зосередились на собі. Так, вони слухають події в Україні, слухають росіян, але все ж таки зараз якось більше на собі. Ну, чи допоможуть Україні, тоді запитаю. Чи допоможуть вони врешті-решт, чи буде допомога Україні від Америки?
Ну, вичавлять з себе, вичавлять. Хоч і відвертай, відвертаються зараз, бачите, вісім кубків, якось наші емоції їх не хвилюють, і те, що їх якось ем, хвилювало, зараз якось не дуже, бачите, відвернулися, і тут відлюдник є. Але, знаєте, є туз е, жезлів, і, е, ну, туз жезлів перша карта в цьому розкладі, і туз динаріїв остання карта. Тут, знаєте, вони не захочуть себе, зараз, вибачте, виражусь так, не захочуть себе показати лохами. Навіть якщо Путін на колінах буде їх благати і мовляти, щоб нам не допомагали. Допоможуть. Туз пентаклів – це яскрава карта, яка каже, ну, в колоді це саме велика карта, яка вказує на ресурсність, на якісь блага. Ну, це може бути і гроші, і зброя, що завгодно. Можливо, так, це все і свинячий голос, тому що нам дуже боляче, ми втрачаємо людей, країна руйнується. Ну, але, знаєте, як то кажуть, краще пізніше, ніж ніколи. Розумієте? Тут як би Росія не тиснула, як би там не погрожувала ось по п'ятірки кубків, що щось буде, безповоротні якісь будуть дії, так? Можливо, це знову ж таки ядерний шантаж, що якщо ви будете давати Україні допомогу, ось, можливо, це бряцання ядерною зброєю, це таке як варіант. Так, і як би тут Америка зараз, зараз не намагалася зануритися у власні проблеми політичні, все ж таки Україні допомогу нададуть. І, до речі, це завжди карти так показують, що як би воно не затягувалося, як би це не було нам неприємно, як би це не було образливо, да, як би це все не звучало, але все ж таки рано чи пізно допомога прийде. І ось знову показано туз динарів, що вона прийде. Ну а що в них надалі з Росією буде? Америка і Росія, що надалі буде? Ну, та нічого не буде. Ну, що буде? Я вам так скажу. Ну, по-перше, це не остання війна. Так? Тут шістка кубків, тобто Росія буде ще не раз повертатися до якихось своїх, ну, таких капосних дій. Тобто це повернення до минулого і ще буде і буде. Так? Це якби не остання війна, і розмов у цих двох країн ще буде багато, і багато тем буде. Але все ж таки <clears throat> тут закохані, трійка динаріїв, король динаріїв, це, як знаєте, це звучить як обрати якісь ділові стосунки. Тобто тут є взаємодія. Трійка пентаклів – це група людей, які контактують, які щось планують, щось роблять. Ну, навіть якщо Америка і зробить свій вибір в сторону України і будуть підтримувати і допомагати, відносини з Росією у них вщент поки що не розсиплються. Ну, можливо, ми ж пам'ятаємо, що на Росію чекають дуже великі зміни, і тут мається на увазі, я запитала не саме відносини з Путіним, а з Росією. Путін же ж така фігура, яка недовговічна, і ми всі очікуємо дуже важливі зміни. Хай там та лялька сіла на престол, але Є таке розуміння, що це дуже ненадовго, там відбудуться зміни. Весь термін він не буде перебувати на цьому, на посаді президента, відбудуться якісь зміни, причому дуже скоро, маємо надію, що це відбудеться в цьому році. І буде якась інша людина, можливо таке, так? Ну і з тією іншою людиною все ж таки Америка муситиме якось контактувати, домовлятися, тут ділові стосунки будуть продовжуватися. Ну, це політика, хай собі продовжують, але у мене було основне таке питання, звучало в розкладі, ось чому США затягують допомогу, чи замішана тут Ерефія? Чи просить вона Америку призупинити або не надати допомогу Україні, то моя відповідь так, слід Ерефії тут є. Якось тиснуть, якось щось просять, чимось погрожують. Ну і тут Америка, аби якось утриматися в сідлі тих подій, що там у них відбуваються, наразі дійсно притримує цю допомогу. Тобто слід рашки тут є, на жаль. Я вам дуже дякую за увагу. Давайте не вішати носа, все буде добре.